Привіт, їдемо, їдемо на велику площадку під мостом. Їдемо, їдемо, вже половину шляху проїхали. Їдемо далі. Ще ніхто не жаліється, то і добре. Ще трохи залишилось, хвилин п'ять, мабуть. Дітки, ви вже втомилися? Ось нарешті і доїхали. Такі лазилки для скалолазів. Ну, ми поки по маленьким будемо лазити. Проїхали сім кілометрів. Надибали ще один майданчик ігровий. Скейт-парк на мінімалках. Доїхали до останнього майданчику. Накаталися, їдемо додому. Всі довольні. Трохи посварилися, але то ладно.